Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні буде влогове відео, в якому я хочу запросити вас в гості до нас на дачу. Багато чого змінилося, багато що є показати, так що буде цікаво та корисно. Ну що, пішли оглянемо. І розпочати це відео хотів би з нашої нової доріжки, яку ми побудували. Ну як побудували, насипали щебню на агротканину. Агротканину простілили і зверху щебня. Трішки оздобили, такі борди зробили, щоб воно не розсипалося. Краще, ніж було, набагато краще. Нам подобається, хоча ось коли йдеш по щебню, воно скрипить, наче йдеш по снігу. Нічого страшного, тому що самотужки робили, нікого не залучали на цю справу. І трішки так навіть симпатично. Як вам доріжка подобається? Ось така на дачі власними руками зробити за пару вечорів, не напрягаючих. Друга подія, що відбулася у нас на дачі за цей час, ми давно, до речі, з вами не проходили, не оглядали нічого. Відквітнули наші красені тюльпани. Відквітнули, а як вони квітували? Ось коротенький фрагмент. І ось як вони виглядають зараз. Ми одразу їх обрізали після цвітіння, насінневі коробки зрізали для того, щоб збільшувалась зараз цибулинка, потім викопаємо і до наступного, точніше до осені, тому що висаджувати будемо восени. А я мав на увазі до наступного цвітіння. Троянда штамбова. Саджали її одразу, як тільки купили нашу дачу 1,5 роки тому. В тому році вона вже квітнула. І в цьому, я дивлюсь, вже багато бутонів. Будемо дивитись цвітіння разом з вами. Ось ці треба якось підрізати. Ось така красуня. У нас дві троянди було, ми висаджували, але одна не перезимувала. В тому році цвіла влітку, а в цьому році вона не перезимувала. Дуже шкода, стоїть зараз суха. Чекаємо, може з'явиться там якась бруничка. Кущик клену нашого. Дуже подобається, він на своєму місці. Пам'ятаєте, ми висаджували бамбуки. Ось вже він адаптувався на новому місці. Ось це вже свіжий листочок. Вже я бачу, що пішли порослі свіженькі.
Ми 35 см заглибили, побудували там захист, щоб він не розповзався. Але навіть якщо цей бамбук тут розповзеться по газону, я тут регулярно проводжу підстригання газонокосаркою, і ми не дамо йому, як і всю іншу травичку, буду просто скошувати те, що вилезе за ось це обмеження. Нічого страшного. Клематіс. Буде тут ще стійку таку зроблю. І клематіс це White Arabella, дуже красивий, білого кольору, великі квітки на ньому виростають. Метр, 1,5 метри заввишки, він буде тут пишною такою колоною стояти, цей клематіс. Якщо потім дивитися з тераси, сидячи на терасі, то це буде дуже-дуже красиво. Якраз буде перед очами. І що, друзі, хотів вам ще показати. Ось дикі тюльпани, дикі, ботанічні, іншими словами їх називають. Вони останні, цвітуть останні, заквітнули першими і цвітуть останніми. Вони ще, бачите, ось тільки-тільки почали цей відцвітати. Ми їх тут залишаємо в пристовбуровому колі. Вони тут будуть рости багато років, розростатися. Тут така краса буде, така буде клумба, такий квітничок. Ось тут під кленом цим і під тим кленом також пристовбурове коле саме для диких тюльпанів. Вони не чіпаються, не викопуються, нічого з ними не робиться. Просто поливаємо разом з деревом, поливаємо, і все буде добре. Потім будемо дивитись. Краса неймовірна, дуже мені сподобалося. Саме ботанічні тюльпани. Що з нашими лохинчиками? А з ними все добре. Були почервоніння листя, зараз листя вже зелене, як тільки налагодилася погода. Трішки зберігається якась така рудість трішки, але нічого страшного. По ягідках я не знаю, вперше вирощуємо лохину. Ось це ягідки будуть, чи це просто квіточки відпали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто вирощує. Ось такий вигляд зараз має квіточка після цвітіння. Це зав'язь чи що? Дуже цікаво буде почитати. Троянда Девіда Остіна також висаджували одразу, коли купили дачу. Другий рік вже вона буде цвісти. Троянда Девіда Остіна. Це справжній саджанець з Англії, з питомника, розплідника саме Девіда Остіна. Хто хоче таку собі висадити, я залишу в описі посилання на такі саджанці з Англії. І по промокоду «Наша дача» для вас буде знижка мінус 10%. А ми йдемо далі.
Сімейні тюльпани також останніми цвітуть. І цвіли вже довго, і цвітуть ще, завершують цвітіння. Це сімейні, чому так називається? Тому що, бачите, на однієї рослинці з однієї цибулинки було багато квіточок. Ось тут можемо подивитись. Дуже красиві, такі незвичні кольори. Росли, ось так здалеку їх видно, гарно виглядають для озеленення. Ну, звісно, краса вже втрачена, зважаючи на те, що вони, бачите, вже осипаються. Але на зміну ним їм прийдуть інші квіти. Це неперевершені аліуми. Теж на початку я їх не розумів, як квіти, думав, як цибуля, стрілка цибулі. А зараз, але придивившись, вже як-то розпробував на смак, можна так сказати, так? Тут все чудово, росте. Пам'ятаєте, проводили підживлення ось цієї гортензії, вона вже в тому році цвіла у нас, треба ще підкислити трішки, попрацювати над цим, хай нарощується зелена маса, все добре, все в розвитку. І он ще одна гортензія, також у неї все добре. І ось наша малинка, ми її купували в 22-му році на зиму для святкування Нового року. Вона була в ведрі, і ми її потім сюди висадили. Вона має максимальний ріст. Я не знаю, метр, чи буде вона метр заввишки. Ось молодий приріст пішов на неї, вона почала приростати, вона нарешті у нас вже, так би мовити, добре вкорінилася і гарно почувається на новому місці, що не може не радувати. Верба відквітнула і вкрита вся вже зеленими листями. Ось така штамбова верба, красуня. Другий рік вона у нас вже друге літо, я би так сказав, у нас вона на дачі. Малина обіцяє віддячити нас за наші труди, за нашу працю, гарним врожаєм. Я бачу, скільки багато на них зав'язів, скільки квіточок на малині. Ось так виглядають ці кущики. Вони всипані просто ягідками. І полуниця. Давайте подивимось. Оцієї полуниці вже другий рік. Я, судячи по кущах, вони дуже такі великі. Але також, можливо, віддячать нас врожаєм в цьому році. Тому що в перший рік врожай був так собі, чесно кажучи, ці кущики погано перезимували у нас першу зиму. А зараз вони вже вкорінені, вони молоді, вони підживлені, вони доглянуті. А якщо рослинка доглянута, а якщо сорт гарний, чому ж не віддячити людину, яка за ними доглядає. Ось вони нас і віддячуть. А ось це ремонтантна полуниця, саджали ми її минулої осені. Вистачило у нас, ось бачите, міні-парничок зі спанбонду. Обіцяють холоди, морози, приморозки. О, давайте разом зазирнемо, що тут відбувається. Ми для захисту ремонтантної малини ось і частково, вон там, бачите, вдалині, то альба. Частково ми її пів грядочки прикрили. Так, під спанбондом ми відкривали, до речі, але знов розкрили. Ось така у нас це. Я забув назву, зараз ось пишу вам на екрані, як вона називається. Ну, також я дивлюсь, незважаючи на те, що це свіжо посаджена полуниця, ми за нею доглядали, ми проводили підживлення, і вона вже має певну кількість ягідок. По часнику, що по часнику, все добре, по часнику йде нарощування листостеблової маси, стебло товстеньке, але почалося ось це пожовтіння кінчиків з приходом, з настанням холодів, нічних особливо. Це для часнику такий самий стрес, як для всіх інших рослин. І він починає працювати не на нарощування листостеблової маси, а на виживання. Тому, якщо є можливість, амінокислотами його треба обробити по листу чи полити під корінь. Це є такий препарат АміноСтар. Якщо у вас пожовтіння йде по холодах часнику, я залишу посилання, можете пролити чи поприскати по листу АміноСтар, а там амінокислоти, які вивільнять сили рослини на загальний розвиток. Тоді рослинка буде почуватися краще. Білоголова капуста росте. Не так швидко, як хотілося би, але росте, все добре в неї. Давайте зайдемо в розсадник. Коротенько там також хочу показати, тому що є що показати. Окремі відео знімаю за ту чи іншу культуру, але ось так загальне, мені здається, це дуже корисно. Для чого? Для того, щоб розуміти всю картину, що воно не просто там окремо виривається із контексту і показується щось, що хочеться показати. Ні, а те, що воно відбувається загалом. Ось це томати, які ми висаджували в цю тепличку. Зараз несприятливі для них умови, і вони бідненькі, вони ж не мають ніжок, вони не можуть уйти кудись в більш комфортні умови. Вони знаходяться тут постійно, і коли спекотно вдень, сонце припікає, і коли прохолодно вночі.
Але що я їм можу сказати? Тримайтеся, тримайтеся, дуже віримо в те, що буде покращення. Я це і всім нам кажу, українцям, і своїм рослинам також, тому що дійсно зараз важко. Це саме посіяна петунія росла в тому році, така гарна грандіфлора, гібридна, а виростають з насіння, що само по собі з гарної петунії. Всі це ось такі трішки вони невиразні, але для озеленення, в принципі, піде. А бакопа, до речі, я хочу сказати, вона взагалі не відрізняється від материнської рослинки. Бачите, як бакопа повторює материнські всі властивості. По питанню суниці у нас багато розсади залишається, багато висадили там за будиночком на задньому дворі і багато ще залишилось. Я не знаю, навіщо ми стільки вирощували її, але ж це хвороба така, ну, я в хорошому сенсі кажу, людини, хвороба, яка займається вирощуванням рослин. Побільше, побільше, немає, ну, немає обмежень ніяких. Давайте коротенький розсадник подивимось, поки тут є що подивитися. Скоро піде ось цей чудовий перчик, ця розсада піде скоро на висаджування у відкритий ґрунт. Поки треба потриматися, потриматися, поки пройдуть нічні холоди. Ось так він виглядає, він же проситься, він проситься в ґрунт. Ну, хай стоїть, хай стоїть, ми його підтримаємо чим зможемо. Квіточки вже цвітуть, ось ця чудова вербена вже, ну, вона також проситься на клумбу. Тримаємо ось де тюльпанчики ростуть у нас, тюльпани підуть на викопку, а ось ці квіти підуть на заміщення тюльпанів. І знизу багато віоли, багато петунії. Ось це ми замовляли в інтернеті. От бачите, вирощуємо багато чого, а ще й щось замовляємо, те, що не вирощуємо. Я не знаю, дружина, ось де удержу немає, там немає. І ще трішки замовили цих, нагадайте, калібраху трішки замовили, ось розсади кущиків пересадили сюди. Будемо в горщики, в кашпо потім висаджувати. Це по розсаднику. Хоча ще тут можна подивитися, що у нас тут. Це ампільні рослинки тут підростають, і розсада підростає огірочків, які будемо досаджувати там поруч з томатами. Ось така розсада огірочків. Я думаю, ми разом з вами це зробимо, посадимо разом з вами ці чудові огірочки. Щось мені здається, що відео буде довгеньким, але трішки терпіння. Зараз будемо завершувати. Ось це тюльпани, до речі, це другорічні тюльпани. Ми вже їх висаджували. Перший рік замовляли в магазині, а на другий рік це вже якби ми їх викопували, а потім восени висаджували. Цвітуть не гірше, ніж тюльпани, які ми, ну, ніж вони цвіли в перший рік, коли ми їх замовляли. Ось такі чудові тюльпани, але теж в переважній більшості вони вже відцвітають. Треба обломувати, руки не доходять іноді. Сьогодні різав деревовидну півонію. На жаль, ось цей кущик вже відцвів. А як він цвів, як він цвів! Коротенький фрагмент, як виглядали квітки на цьому кущику. Краса красивенна. Взагалі вирощування деревовидної півонії на дачі чи на ділянці — це філософія, це сенс, є в цьому сенс. Ще один бамбук, ось в такому невеликому контейнері, хай росте. Потім у мене є задум, як це все обіграти, як йому прикрасити своєрідно нашу ділянку. І ось той кущик півонії відквітнув деревовидний, а ось цей кущик деревовидної півонії щойно заквітнув. Також молодесенький кущик, 1,5 роки йому після висаджування. Ось такі жовтенькі кущики, виростає до 2 метрів. І я уявляю вже, як буде стояти величезний кущ, добре розвинений, усипаний весь такими чудовими квітами. І ось хочу показати вам дубок. Ми ходили в ліс 3 дні тому і принесли з лісу два саджанця. Саджанець дубочку і саджанець горобини. Це самосівні саджанці, їх там просто купа, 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 їм затісно, їм некомфортно, вони пригнічують один одного. І нам так його стало шкода, що ми його обережно викопали. І тут для нього зробили окреме місце. Будемо доглядати, замульчуємо на днях. І я ось дивлюся, 3 дні пройшло після висаджування, а ми ж викопували, він вже з листячками, але бачу, що листячка тримається і є надія, що він запустив вже процеси коренеутворювання. Ми замочували його в укорінювачі, що він, є надія, приживеться. Малина ремонтантна, нарешті пішли розвиватися пагони цього року, на яких ми будемо збирати врожаї. Скоро будемо проводити підживлення, обов'язково за це хочу окремо розповісти більш докладно, тому що це важливо. Підживлення будемо проводити, від якого буде залежати врожай цього року. І ось що я казав вам, друзі, по суниці. Дивіться, скільки суниці ми ще розсади отої з насіння вирощеної висадили ось тут, на задньому дворі, за будиночками. Я рідко коли показую вам цю площу, ці місця нашої дачі, вони якби від вас скриті, сховані трішки, але нічого тут немає таємного. Паркан, сусіди, в цьому році вони, на жаль, один раз тільки приїздили, ну, є на то причини.
Ось, а тут у нас ось ростуть смородина, порічка росте, росте аргус і деякі інші рослини. І серед них у вільному порядку дружина насаджала сунички. Ось так вона виглядає, ця красуня. Суниця ремонтантна, і є надія, що протягом теплого періоду року вона буде нас радувати ягідками. Так, на суниці ягідка дрібненька, але вона солоденька, і хай вона росте. Підійшов, коли є час, зірвав ягідку, я потім вам покажу, як це буде виглядати, коли вони будуть вже стигнути. І ось я щось мені підказує, багато хто з вас в наступному році схоче суницю вирости саме таку. Ось що хотів показати вам в цьому відео. Вибачаю, що так задовго, але сподіваюся, що вам було цікаво. На цьому завершую. Якщо сподобалось відео, будь ласка, вподобайка з вас. І запрошую вас підписатися на мою сторінку Instagram. Я посилання залишу в описі під цим відео, де я викладаю різні моменти, багато за що я вам сьогодні розповідав. В Інстаграмі там є коротенькі відео, які я знімав по кілька секунд для того, щоб разом з вами вирощувати наші рослини. На цьому завершую. Дякую за увагу, хто додивився відео до кінця. Бажаю всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!